Усі сумніви остаточно відкинуто. п'ятдесят п'ятий рік двадцятого сторіччя у Бердичеві пройшов під знаком народження майбутніх футбольних зірок. Один за одним з'являлися на світ ці хлопчаки, разом зростали, ходили до школи, разом займалися футболом у місцевій ДЮСШ. Потім їхні шляхи нерідко розходилися, аби знову зійтися у бердичівському шкірянику чи «Прогресі». Тож не дивно, що у дві тисячі п'ятнадцятому мало не кожного місяця спортивна громадськість міста і області збирається на ту чи іншу товариську гру, аби вчергове привітати із шістдесятиріччям одну з легенд бердичівського футболу. Ювілей, що його днями відзначили ветеранським матчем на центральному стадіоні Бердичева, мав свою особливість. Вшановували ж бо невідомого у минулому нападника, півзахисника чи захисника. Свої перші шістдесят зустрів легендарний голкіпер місцевого шкіряника і «Прогресу», воротар, чия кар'єра тривала без малого двадцять років, Анатолій Зеленцов.
Анатолій Євгенович на протязі всього свого життя залишився вірним саме бердичівському футболу. Були пропозиції переїхати в інші міста, але залишився вірним Шкірянику, вірним заводу «Прогрес», вірним вас, тому що в строю зараз стоїть саме команда молодості вашої. Тут є і ваші вихованці, хлопці, з якими ви разом грали, перемагали і примножували славу бердичівського футболу. Мені сьогодні надзвичайно приємно привітати вас як саму надійну людину в команді заводу «Прогрес», в Шкірянику, тому що надійність – це та риса, яка притаманна вам як воротарю і як людині.
Я особисто не бачив ні разу, так склалися обставини вашої гри. Але я знаю, що ви були легендою. Це підтверджують і вболівальники зі стажем, підтверджують і фахівці, які досі всіх бердичівських воротарів порівнюють із Зеленцовим і ставлять Зеленцова як еталон, як приклад, до якого потрібно рівнятися. Ви дійсно легенда, легенда, перш за все, всього бердичівського футболу. Ви жили футбольним життям, і дуже добре, що вашими кроками пішов ваш син, який також вже без перебільшення став бердичівською легендою. Зеля другий. Я переконаний, що пройде ще зовсім небагато років, і над цими трибунами заповнений стадіон кричатиме знову: «Зеля, Зеля, Зеля».
До світу футболу Анатолій Зеленцов потрапив у восьмирічному віці. Як і багатьох сьогоднішніх шістдесятників, тоді у гамірній школярській юрбі його запримітив незмінний тренер-селекціонер дитячо-юнацької спортивної школи Бердичева Леонід Копитко.
Бажаючих займатися футболом у ті часи було хоч відбавляй, розповідає легендарний наставник. Тож потрапити до груп було ох як нелегко. Складність полягала ще й у тому, що стати воротарями хлопчаки не особливо прагнули. Для цього потрібно було володіти особливими якостями.
Серед багатьох я побачив, що в подальшому житті Зеленцов Анатолій буде <clears throat> хорошим воротарем. Така завзятість у малої дитини завжди вселяє довіру. І я йому повірив. І Зеленцов за своє життя відіграв дуже багато ключових матчів. І коли він грав, просто було завидно. З таким завзяттям, з такою відповідальністю завжди міг розгадати замисел суперника, завжди міг зіграти на випередження, опасно. Дуже <clears throat> гра його була близька до травм, ризикував. Але ж коли відігрувався матч, любий матч, гравці завжди підходили до нього і говорили: ну, Толя, ти сьогодні відіграв на самому високому рівні, спасибо тобі.
Футболом Анатолій Зеленцов займався під час навчання у школі, не полишив цю справу й служачи в армії. А коли повернувся до Бердичева, одразу потрапив під приціл маститого Аркадія Віннера, тренера місцевого шкіряника.
Когда я пришел в команду, там же были люди старшие на четыре-пять лет, поигравшие. Я молодой, двадцать лет. Но меня приняли вполне нормально, потому что я был один вратарь, второго пока не было. Вот. Ну и с этой командой я прошел пять лет довольно-таки серьезного футбола, где я многому научился. Вот. Да, и, в принципе, история говорит о том, что в семьдесят девятом году мы выиграли все, что можно было на Украине, мы выиграли. Рабочая газета при Союзе, рабочая газета, спортивная газета, э, межведомственная. А в области чемпионы области, кубок области, суперкубок области. В общем, золотой год был.
Після золотого періоду у шкірянику для Анатолія Зеленцова настали три не менш цікаві роки у команді Мирославського колгоспу імені Леніна. Комусь буде важко це уявити, але звичайна на перший погляд сільська команда стала переможницею республіканського етапу ігор на призи Д С Т «Колос» та третьою в масштабах всього колишнього Радянського Союзу. Окрім того, виборола бронзу у так званому фіналі чотирьох.
Далі на Зеленцова чекав нетривалий виступ за Малинський папірник і срібло у Кубкові України. Ну а далі настав час бердичівського прогресу. Перейти до зіркового клубу Анатолію Зеленцову запропонував такий самий, як і він, цьогорічний шістдесятник, його колишній однокласник і незмінний колега по групі Леоніда Копитка Олександр Репутацький. У складі «Прогресу» Анатолій Зеленцов шість разів поспіль ставав чемпіоном Житомирщини та чотири рази володарем Кубку області. Вигравав зону України, двічі Кубок України, увійшов до п'ятірки кращих вітчизняних аматорських команд. Сьогодні сам Репутацький може сміливо заявити, Бердичів у той час славився талановитими нападниками, захисниками та хавбеками. Що ж до голкіперів, то рівних Зеленцову не було.
Тоді не було такої школи тренерів і не було вратарів, як зараз є в командах тренерів. Це чисто самоучка, який обладав для вратаря неабияким спортивним характером. Це був боєць до останнього. У нього не хватало даних, може бути, ростових, як тренери, як селекціонери команди мастеров. Но в воротах це був бієць. Повинен бути такий лідер. А воротар – це така фігура в команді, яка рішає за спиною, вже ніхто його не може підстрахувати. Толя на протязі п'ятнадцяти років грав у мене. Я з ним грав як, як граючий тренер, затим я став тренером. Це був бієць, який не любив програвати. Де б ми не грали, він до останньої секунди, де б ми не грали, він до останньої минути. Я його міняю, він міг зо мною неділями не говорити, що я його зняв. Грати по сімдесят ігор в сезоні, по вісімдесят ігор в сезоні, почти без замін. Це вже я потім я Юру Митроненка взяв за зірки. І вони не почали грати двох. А так він у мене десь був на протязі років п'ять і один. Це було, звісно, великий ризик, але я міг на нього положитися.
Після виступу за «Прогрес» Анатолій Зеленцов встиг побути у ньому граючим тренером, потім ще пограти за «Шкіряник» та за команди Погребища і Баранівки. Вже п'ятнадцять років ювіляр працює на Бердичівському пивзаводі, але для сотень людей у місті та поза його межами, як майстерний пивовар асоціюється, напевне, все ж таки у другу чергу. У першу ж Зеленцов був і залишається кращим бердичівським воротарем усіх часів.
Если взять образно, как э, ну, в любой команде, э, вратарь – это полкоманды. Это полкоманды. Потому что это последний страж, все. Сзади уже ворота, все. Хорошо защ- нападающему полузащитнику, он где-то ошибется, где-то не туда даст. Это такое. Но когда я ошибусь, это все. Будем говорить крах, потому что команда моментально начинает э, не так себя чувствовать на поле. В общем, очень много. И я старался это делать всегда. В области и на Украине меня знают как сильного пенальтиста. Я много раз выручал. И э, на кубок было такое, что я брал по три-четыре пенальти.
Це тоді, коли ще не в моді було, по-моєму, да? Коли воротарів коли.
Да, ну так что было, да. Ну, а в принципе, Тяжелая функция вратаря, очень тяжелая.
Як і його однолітки-ювіляри та колеги по футбольному цехові, Анатолій Зеленцов уважно слідкує за сьогоднішнім станом вітчизняного і місцевого футболу. Порівнювати футбол нинішній і його часів навіть сенсу немає, зауважує, і тут стає помітно. Колишньому воротареві боляче говорити про руйнацію того, що колись серед інших створював він особисто та його товариші. Але він у футболі зробив все, що міг. Так, можливо, більшого досяг би в іменитіших клубах, але сталося, як сталося. Він залишився вірним своєму місту, своїй школі, своїм друзям.
Я доволен своей футбольной карьерой, хотя не попал ни во вторую лигу, ни в первую лигу, а играл на коллективе физкультуры. Доволен всем. Сейчас мой сын играет, играющий тренер здесь. И с сыном мне пришлось играть. Не каждому отцу дается поиграть с сыном. И за мою команду играл, и когда служил в армии, и против меня играл. Так что я довольный. шестьдесят лет прожито не зря.
Моему отцу уже шестьдесят лет, хотя ему не дашь уже настолько. Он э, молодо выглядит, спортсмен, всю жизнь футбол посвятил свою футболу. Играл за Шкирянок, играл за Бердичев. Передавал дух свой спортивный всегда мне. Всегда я ждал его, выглядывал в окно, ездил, смотрел, как он играет, как они все играли, какие игры были, как они отдавались, чтобы отстоять свой, свою честь своего города. Поэтому я хочу пожелать своему отцу крепкого здоровья, э, чтобы он еще продержался еще четыре десятка, показал пример даже для меня, э, чтобы оставался таким человеком, какой он есть. Он всегда идет навстречу всем, всегда где какая трудность, проблема, он всегда людям идет с душой, всегда помогает всем, чем может. Поэтому я хочу пожелать, чтобы всегда он держался так, чтобы он был крепкий, нам здоровый. И самое главное, чтобы вся беда обходила стороной.